Купити чудо. Була щаслива сім'я, в якій було папа, мама і двоє діток. Папа, двоє діток, дівчинку звали Олечка і маленького хлопчика звали Сашко. Дівчинці було сім років, а хлопчику всього два місяці. Він тільки-тільки народився нещодавно, зовсім малюк. І так було все добре, Олечка дуже любила гратися зі своїм братиком. І одного разу, коли вона грала в своїй кімнаті з іграшками, все було як зазвичай, але вона почула, як в сусідній кімнаті мама заплакала. Вона сказала: мого братика, нашого синочка, може спасти тільки чудо. А, подумала Олечка, як мого братика може спасти тільки чудо? І що це може бути? Якщо він захворів, то потрібно це, мабуть, купити в аптеці зараз. В аптеці. І я туди хочу піти. Вона згадала, знаєте що, що в неї були заощадження. До речі, кого з вас є заощадження? Мама, тато вам щось дає, ви відкладаєте, правда? Олечки теж були свої заощадження. Вона тихенько, тихенько пішла в свою кімнату. В неї така була своя скарбничка, така невеличка, і тут були її кошти, її особисті кошти. А вона взяла цю коробочку і хотіла подивитися, скільки ж там коштів в неї є.
Щоб подивитись.
Зараз ми подивимось, так, зараз ми подивимось. Мені потрібно, щоб хтось мені допоміг порахувати, скільки там коштів. Ну давай, давайте, давайте разом. Ось наші хлопчики зараз порахують, а ми почекаємо. Добре? Скільки ж там коштів є в цій скарбничці? Трошки терпіння. Олечка думала, що для неї дуже багато цих коштів. Вона вірила, що цих коштів достатньо буде для того, щоб придбати це чудо. Вона мріяла піти в аптеку і там його купити.
одинадцять гривень і десять копійок. одинадцять гривень і одинадцять копійок. одинадцять гривень та десять копійок.
одинадцять гривень і десять копійок. Всі, так, почули? Як ви думаєте, це багато чи мало? Це не багато, але для дітей це так. Як ти думаєш?
На цукерки по гривні хватить.
Добре. Ну, тобто вона вважала, що цього достатньо для того, щоб купити чудо. Отже, вона рушила в аптеку, взяла свою коробочку і пішла. Вона зайшла до аптеки і побачила, що там є двоє людей, які так спілкуються, з чимось зайняті дуже. Вона ввічливо привіталась. Добрий день! Але її не почули. Тут потім вона, знаєте, що придумала? Вона почала так тупотіти ніжками, щоб її почули.
Знов її не чуть. І тоді наша винахідлива дівчинка, вона, знаєте, що придумала? Вона взяла свою коробочку і висипала на скляну вітрину. Ось так зробила. І цей дзвін на радість привернув нарешті увагу наших чоловіків. І один з них запитав: чого тобі, дівчинка? Це був аптекар. Мені, мені потрібно чудо, відповіла Оля. Ми тут чудес не продаємо. І він відвернувся і знов продовжив свою бесіду. В цей час дівчинка дуже засмутилася. Вона подумала, ну якщо тут я не можу купити чудо, то я собі піду. І вона вже повернулася йти, як позаду себе вона почула такий спокійний голос, який запитав: а навіщо тобі чудо, дівчинка? Вона повернулася, це був другий співрозмовник аптекаря, і він, який, ну, спокійно хотів дізнатися, і вона захотіла сповісти. Мама говорить, що мого братика потрібно чудо для того, щоб він одужав. А папа говорить, що з нього пухлина в голові росте. І я теж хочу допомогти моєму братику. Так, дійсно, я думаю, що твоєму братику потрібно чудо, сказав цей чоловік. А потім він запитав її: скажи, будь ласка, а ти можеш мене познайомити з твоїми батьками і маленьким братиком? Можу, так, зраділа дівчинка. І він ще додав, що я думаю, що чудо дійсно стільки коштів якраз в тебе є, в твоїй скарбниці. І е, через короткий час вони познайомилися з сім'єю, з братиком маленької дівчинки, і виявилося, що цей чоловік е, був лікарем-нейрохірургом, який якраз і лікував такі хвороби. Уявляєте, яке чудо він зробив? Як ви думаєте, це така була випадкова така була їх знайомство чи ні? Як ви думаєте?
Я думаю, у мене є дві теорії. Чи це був е, Бог в стилі цього, чи Бог цього просто послав. Але це говорить і про те, що це просто треба вічно шукати удачу, треба просити Бога молитися, зробити все, що в твоїх силах, щоб сповнити свою мечту та мету.
Дякую тобі дуже. Друзі, скажіть, будь ласка,
А я думаю, що Бог хотів допомогти жінці.
звісно, він завжди хоче допомагати діткам, і дорослим, і діткам. Отже, цей лікар зробив обстеження А потім успішну операцію маленькому хлопчику, і він нарешті одужав. Це було дійсно велике щастя, тому що ця операція коштувала одинадцять гривень десять копійок. Це чудо, друзі. Це було величезне чудо. У відповідь на молитву дівчинки, яка мріяла допомогти своєму братку. Е, моє побажання, дітки, вам сьогодні, щоб ви пам'ятали, що наш Господь дуже-дуже хоче вам допомогти. Якщо у вас щось болить, або болить у вашого братика, або сестрички, пам'ятайте, що ми можемо помолитися до нього, і він обов'язково нам допоможе. Амінь. Давайте попросимо його разом з ним.